Ой. Ой, ё-моё, радіоняня би тільки мене будила. Ненавижу цю радіоняню. Ну ладно, тоді пограюся в пазли. Так, я не поняла, коли все. Мені навіть все одно, що зараз 9 ночі. Я думаю, що скоро буде ранок. Прям таки після, я думаю, що після 9 ночі має бути сотня година ранку, так. Ну, це по-моєму так. Я не знаю. І мама казала, що скоро зародиться хтось. І спочатку вона ще повторно піде на УЗД і во. А ще треба поскакати. Ой, я впала нечайно. <laughs> Ні, щось скакати скучно, може піду в цю штуку, а може і не йти в неї. Я не знаю. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Все ж таки піду в колыбель. Дил, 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 дил. Дуже добре, що він дістався нам в автоматі. <laughs> Правда, мама бігала, то все збирала, но нічого. Зато в неї дитина лада. <laughs> Мені ще дуже моя кімнатка сподобалась. Хоч о ло. Ой. Ой, больно, больно. Ладно. Ще один рух. Ой, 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 ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Боже, Аліса, нікому вже спати не даєш. Я діяню. Боюсь, боюсь. Ти його там порізала?
Я не знаю, чим тобі заклеїти. Може, в тебе є в кімнаті десь пластир якийсь. Нема. Так, давай піднімемося. Так. Реально. Ну я вже нічого не пороблю. Тьотю, ну мені вже не болить. До речі, вибирай, або ти зараз моментально лягаєш спати, або бавишся лише в манежі. Ладно, давай в манежі. І ще пазики принесеш. Добре, добре. Хоч би він не узнав, що я спати хочу. Я-я-я-я-я. Ой, щось у мене вже в ухах гудить. Так, раз, два, три. Ну все. Не лише чотири пазлика. Ладно. На, дорогенька. Дякую. А я риба, я риба. Бать, ти зараз такими темпами впадеш. Ой. Батя, ти ще гірше, ніж мама. Так, пчолка берись. О, зараз піднімусь. Отак. Пуньк. Хоп. Це треба всі уліки забрати, щоб тато не подумав на мене. А щоб мама подумала на тата. <laughs> Так. Оп. Спати. Спать. Ой. Все хочу оцю штучку скласти. Так, в смысле, вона вже лягла спати? А шапку? Вона ж, типу, не розуміє, що ли, що нас сквозить? Ну, а кадр який вийшов? Ну, такий собі. Так. Давай, берись уже. То мені вже самому тут в ніч ходити холодно. Мала. Ну що? Шапку одінь. Ладно. Интересно, коли вже старший, блін, син приїде, а то я вже не можу з цим всіма справитись.
Дорога з кимось розмовляє, ладно. Так, поправлю подушки і не буду їй мішати розмовляти. Візьму халат. Стоп, я халат забув. Так, і зараз буду, в принципі, переодіватися. Ага, да, все на місці. Все розкладається. Але не підглядуйте. Все готово. І медаль знімлю, а то вона мені вже пару днів мішає. Стоп, куди я запустив? Порошка, як там робить Мілена. Ну, не Мілена, а Мілана, ну ладно. І отак. Ну все. Надіюсь, в мене там воно не протухне. <laughs> А, точно, що носки треба зняти. Блін, вони мокрі, ну ладно. Стоп. Ладно, ладно. Треба пересісти. Я тупорила башка. Ага, во її шампунь. Ну зараз, блін, як завжди, треба з її шампунями тими, блін, мучитись. Стоп. <sighs> Так, миємо, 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 миємо. Ну, це не миття для голови, це просто така штука. А вон там от шампунь для тої башки. Такс, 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 такс. І де воно? Цією розчоскою бабською розчісуватись надо. Ну ладно. Ля-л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 я. Причешуся. Я причешуся. По-мужицьки, ну, вроде бы норм. Хм. Да, все норм. Дорога, з тобою все норм. А, що? Да. Норм. Ну, якщо норм, то ходи вже будемо спати. Ну, ладно. Але це ж де. А що там? На першому поверсі. Ага, на першому поверсі треба все доповнити. Зараз ми якраз це все зробимо. Зарядка. А от якраз ту зарядку я і заберу.
Так, оце сюди, оце ось сюди. Спати піпець як хочу. Це сюди, це сюди і це от сюди. І оце сюди. Я злий як пес, ну бо я і є пес. Тому що нам продали не такого пса. Жити важко. Все, дорога, ходи спати. Блін. Поки я робив йожика, вже треба, блін, класти сушитись речі. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, обув яку я завтра візьму. Ладно, пофіг, уже завтра вирішу. Ой, а де ці подушки були? Ну, під моєю башкою. Ой, я забула телефон покласти. Я ніфіга не розумію, що ніколи подушки у нас не кладуться. Який хороший все ж таки був день. Ой. Дорогий, вставай, тобі сьогодні на роботу. М? Як? Ну так, іди вдівайся. Ну, бо завтра в лікарню по понятних причинах. Куда ти вішаєш? Сушитись. Мозгів, походу, у нього не вистачає. А що то вистачає? Ага, я з духовки робив посудомойку, як логічно. А що то ти так предлагала? Що ти брешеш? Так. А, точно капці. Фу, це якісь бабські каблуки для бабульок. А оце от уже мужик буде на роботі.
Так, ну все, ти йо. Муму. Так, вона ще спить. Штори забув я її заслонити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Робота там я десь вже пістала. Блін, в мене такий поганий талант. <laughs> Ну, все. Так, радіоняню вже треба покласти сюди. А, і лупу. І, в принципі, можна йти на роботу. Ну, ми трошки не зробили, ну ладно. Іде моє таксі. Тут. Ага, везіть мене на мою роботу. Де? Хмельницького 5 вроде бы. Я не помню. Везіть. Ну, вроде бы уже тут. Ну, а, да, тут, тут. Чого ви запізнювались, Майкл? І вообще, давайте побыстріше, а то завтра вже тут будуть зніматися діти. Вони тут будуть виступати? Та! Який в неї противний голос, я тупо не можу. У когось свій чашка є. На! Ну та не тримай. Так. Цей кошара йшов отак. Значить, цей кошара, блін, оця, що нас знімає. Або і не вона. Так, там обриваються сліди. Ага, блін. І тут обриваються вони по повній, блін. Хто тут за кущем? Мяу. Ну, як завжди, блін, втекла. На наступній серії по реальному вже кря-кря, блін.